Привіт, мене звати Denys Lukoshkin, і на цьому каналі я розповідаю про зйомку відео і монтаж DaVinci Resolve, і продовжую серію роликів про кольорокорекцію і грейдинг в DaVinci Resolve. І сьогодні поговоримо про криві, які вони є, як з ними працювати. І це відео вийшло трохи довшим, ніж зазвичай, тому я зробив тайм-коди, і ви можете поклацати по них і подивитись певну тему, яка вам цікава. А наприкінці я зробив таку більш практичну роботу з тими кривими, про які пояснював все це відео. Тож, дивіться до кінця, ставте лайки, підписки і поїхали. Сьогодні будемо працювати з оцим зображенням, з таким відео, де жінки біжуть. І я працював з ним минулого разу. Якщо ви не бачили відео, як змінювати кольори, подивіться. А сьогодні ми поговоримо, звичайно, про криві. І цей файл, знову ж таки, цікавий тим, що тут є зелений, червоний і синій. Переходимо в розділ Color. І спочатку ми працюємо з попереднім файлом, з оцим. Це градієнт від чорного до білого. Чому саме з ним? Тому що він показовий в плані того, щоб показати, як ця крива, з якою ми будемо працювати сьогодні, впливає на яскравість або luminance. Дивіться, на цьому зображенні є абсолютно чорний, абсолютно білий, і всі відтінки між чорним і білим між ними. І це ми бачимо ось тут на waveform. Якщо вам цікаво, до речі, які тут є різні, що таке вектроскоп, що таке waveform, що таке parade, напишіть в коментарі, я більш детально поясню, з чим ми маємо тут справи. Але зараз поясню просто. Ось тут у нас нульова точка, тобто це абсолютно чорний, і тут у нас абсолютно білий. То тут чорний, тут білий, і між ними ці відтінки сірого. І ми можемо змінювати контраст зображення за допомогою, наприклад, Color Wheels. Lift, якщо я буду піднімати lift, то точка чорного буде рухатись вверх. А якщо я буду, наприклад, опускати gain, то точка білого буде рухатись вниз. Але бачите, вона також зачіпає і lift, і якщо я її рухаю вниз, то точка чорного теж починає рухатись вниз. І якщо я скину, то, наприклад, гамма буде робити ось таку криву. Тобто вона піднімає або опускає певний діапазон. Це середньо-сірий, так званий, куди потрапляє в цей діапазон, потрапляє і наша шкіра. Але те саме я можу зробити ось тут в кривих. Це буде набагато точніше в певних випадках, тому що якщо я рухаю точку чорного, то вона не чіпає більше нічого. А якщо я рухаю точку білого, тобто це найяскравіша точка, то вона знову ж таки не впливає ні на що інше.
І таким чином я можу зробити зображення із чорно-білого ось таким повністю сірим. Крім того, я можу зробити ту криву, яку ми робили за допомогою гамма. Для того, щоб це зробити, треба поставити точку на цій кривій. Ось сюди натискаю, і з'являється точка. І її ми можемо рухати ось таким чином, роблячи таку саму криву, яку робила гамма. І приблизно таким чином ви могли бачити, як роблять контраст. Тобто тут роблять темні частини темнішими, а світлі частини світлішими. Те, що називається S-curve, тобто крива у вигляді літери S. Але давайте ж подивимось, як це працює на справжньому зображенні. Вмикаємо це відео, і тут ми бачимо, що змінилася гістограма, і тут нам вже показують справжні кольори. І DaVinci Resolve підказує, де знаходяться, в якому діапазоні знаходяться різні кольори на зображенні. Наприклад, тут ми бачимо, що у нас є червоний, зелений і синій в світлій частині спектра. Тобто тут темні частини, тут світлі частини, і ось тут знаходяться певні кольори. І це підводить нас до ще однієї цікавої речі. Справа в тому, що зараз ми будемо працювати з усіма цими каналами, тобто з яскравістю зображення і червоним, зеленим і синім каналом разом. Все, що я буду змінювати, буде змінювати яскравість зображення цілком і яскравість кожного з цих каналів. Якщо натиснути правою кнопкою, вимикаємо це. І зараз я покажу, як це виглядає, якщо ми будемо рухати все разом, а потім ми подивимось, що буде, якщо розділити їх і попрацювати з кожним каналом окремо. Давайте спробуємо зробити нашу S-curve двома способами. Перший, який ви побачите у більшості туторіалів, тобто ми поставимо точку тут, точку тут, цю точку піднімемо вверх, а цю точку опустимо трохи нижче. Таким чином ми робимо світлі частини світліше, а темні темніше. Звичайно, для цього зображення не треба настільки сильно, але я спеціально це роблю для того, щоб побачити різницю. Ось таким чином буде дуже контрастне зображення. Якщо натиснути Ctrl-D, то ми побачимо різницю. Ось що ми зробили. Це якщо робити всі ці зміни разом. До речі, ми це можемо зробити іншим, на мій погляд, кращим способом, не ставлячи оці точки на кривій. Як це зробити? Вимикаємо цю, вимикаємо цю, заходимо сюди, де три крапочки, і включаємо Editable Splines. Нічого не змінилось, але якщо ми натиснемо на якусь точку на кривій, то тепер у нас з'явився ось такий, те, що називається handle, тобто ручка. Ми можемо підняти це вверх це опустити вниз. І наша крива буде мати набагато більш такий опрятний вигляд, я би так сказав. І наскільки вона буде змінена, можна змінювати також завдяки цій handle. Ось таким чином буде виглядати наша крива. І нагадую, що ми працювали з усіма каналами. Тепер давайте вимкнемо цю ноду і увімкнемо цю. І в цій ноді давайте зробимо таку саму криву, як тут, але тільки з Luminance. Як це зробити? Можна натиснути "Вимкнути Unlink", і тоді відімкнуться всі інші, і ви будете працювати тільки з однією, або просто натиснути на той канал, який ви хочете редагувати. І ми можемо просто взяти Ctrl-C і сюди Ctrl-V. Скопіюється крива і в інших каналах, але ми можемо просто зробити ось таким чином, вимкнути для них і включити для Luminance. Тепер що ми бачимо? У нас є крива, точно така сама, як і в цій ноді. Вони незмінні. Але тут ми зробили це тільки для Luminance. Ми не змінювали контрастність цих каналів. І тепер ми можемо подивитись різницю. Для цього можна зайти, наприклад, в Gallery, натиснути Grab Still. Ми створюємо still з вимкненою цією нодою. Потім давайте закриємо Gallery і натиснемо ось це. Це буде Image Wipe. Тепер тут вимикаємо цю ноду, а вмикаємо цю. І ми зможемо за допомогою цієї Image Wipe подивитись різницю між тим, що ми зробили, коли вимкнена ця нода і була вимкнена та. І оскільки наші куртки потрапляють якраз в світлий діапазон, а ми в першому варіанті піднімали ось цей в цій кривій світлі вверх, і всі канали потрапляли сюди, то ми піднімали яскравість цих курток разом з усім зображенням. В цьому ж випадку ми робили luminance, тобто ми підняли яскравість зображення, але не змінювали інші канали. Це те, що стосується основної кривої, яка у нас показується, як тільки ми заходимо в розділ Color. Але є ще 6 різних кривих, і я швиденько зараз пройду і покажу, що саме роблять вони. Але перед тим, як ми перейдемо до інших кривих, нагадаю про своїх друзів з фонду «Гусятко», які зараз збирають 205 тисяч гривень для мобільних ребів, для бійців з 3-ї штурмової бригади. Вони якраз на екрані. І є ось таке посилання, точніше QR-код, а також всі посилання на цей збір будуть в описі до цього відео. А ми продовжуємо. Ось тут є різні криві. Перші три з них називаються Hue versus Hue, Hue versus Saturation і Hue versus Luminance.
Тобто ці три криві дозволяють змінювати певний відтінок кольору Hue. Минулого разу я розповідав про те, як змінювати Hue, тобто змінювати відтінок, для, наприклад, зелену куртку перетворити на рожеву. Це можна робити ось тут, якщо ви виділили ось тут глобальні зміни. Якщо зробити маску навколо цієї куртки і покрутити ось тут, то її відтінок зміниться на ось такий, який був у цієї куртки. Але, відповідно, якщо ми не робимо вікно, не робимо маску, то змінюється налаштування всіх відтінків на всьому зображенні. Але ми можемо зараз виділити певний відтінок, наприклад, давайте оберемо той самий зелений, і у нас, якщо ось тут вимкнено Qualifier, ми натиснули сюди, і ось тут у нас з'явився певний діапазон. І ми можемо його піднімати або опускати, і тоді буде змінюватись налаштування Hue саме цього діапазону, який ми обрали. Якщо ми оберемо, наприклад, ось цей зелений, ми бачимо, що стала крапочка тут, точечка, і ми можемо піднімати і його трохи ось таким, наприклад, чином. Ну, приблизно я зараз роблю. Це також можна робити за допомогою цих чисел, тобто це число рухає точку по горизонталі, тобто змінює, який саме hue відтінок ми будемо змінювати, а це по вертикалі, тобто на яке значення буде змінюватись цей hue. Давайте вимкнемо цю ноду, створимо нову ноду, і в цій ноді подивимось, що таке Hue versus Saturation. Це нода, яка дозволяє змінити насиченість певного діапазону кольорів. Наприклад, ми оберемо тепер червону куртку. Ось з'явилася точка, з якою ми будемо працювати. І якщо ми будемо піднімати вверх, то буде змінюватись насиченість, тобто вона стає більш насиченим, цей діапазон, а якщо вниз, то менш насиченим. Але, звичайно, знову ж таки, нам треба казати про маску, тому що коли ми піднімаємо насиченість, ця куртка в цьому діапазоні також є ось тут ноги. Ми вимикаємо цю ноду, створюємо нову ноду, і в цій ноді змінимо Hue versus Luminance. Обираємо синю куртку тепер, і в цій кривій можна змінити, наскільки світлий той чи інший діапазон кольорів. Наприклад, синій ми тепер будемо робити все, що синє, будемо робити більш світлим. Ось таким чином. Якщо додати тут ще одну точку, то можна підняти ось так. І тепер Ця куртка стала з темно-синьої, ось такою світлою. Але, звичайно, це впливає і ось тут на лосини, і ось тут на кросівки, тому, знову ж таки, треба робити маску навколо куртки. Додаємо ще одну і переходимо на наступну криву. Це Luminance versus Saturation. Це трохи інший підхід до зображення. На цьому діапазоні у нас є ось тут темні частини, а тут світлі частини. І в залежності від того, наскільки світла та чи інша частина зображення, ми будемо змінювати насиченість кольору. Тобто всі світлі частини будуть більш насиченими, або всі темніші частини будуть більш або менш насиченими. Наприклад, у нас є дуже-дуже-дуже світле небо. І ось тут, якщо ми придивимось, то ось цей пік, де знаходиться небо. Давайте натиснемо ось сюди. Ось якраз цей діапазон виділився. І піднімемо його. Давайте піднімемо все, що у нас світле, піднімемо і зробимо його більш насиченим. Ви бачите, як трохи змінюється колір неба. Якщо я вимкну цю ноду, то видно, що небо стає більш блакитним. Давайте так і залишимо. Тепер додамо ще одну ноду і перейдемо до наступної кривої, і це Saturation versus Saturation. Тепер ми будемо працювати в цій кривій, і наступна у нас впливає на насиченість кольорів. В цьому діапазоні те, що зліва, це менш насичені кольори, а те, що справа, це більш насичені кольори. І, наприклад, ми можемо обрати менш насичені, це, знову ж таки, наше небо. Натискаємо. Ось воно з'явилось ось тут. Тут ми змінювали у відповідності до того, наскільки яскравим був колір, тобто світлі частини ставали насиченим. А тут ми починаємо змінювати, наскільки насиченим є зображення, і ми можемо зробити його ще більш насиченим або менш насиченим. Наприклад, небо у нас зараз не таке насичене, але додавши цю точку, давайте її обмежимо ще однією, і ми можемо піднімати цю криву, і небо буде ставати ще більш насиченим, тому що воно було не насиченим, але ви бачите, що і лосіни, тому що вони були такі сіруваті, вони стають насиченими. І піднімається насиченість і сходів, тому що вони також потрапляють в цей діапазон ненасичених кольорів. Як це, до речі, побачити? Ось тут, якщо переключити з Waveform на вектроскоп, ще одне окреме відео можна про вектроскоп зняти, але якщо коротко, то ось тут у нас ненасичені кольори в центрі, а чим далі від центру, тим більш насичений колір. Тому ми бачимо, що ось тут зелена куртка насичена, синя куртка, червона куртка. І якщо ми будемо ось тут змінювати ось цю точку, наприклад, давайте поставимо ось так, і будемо змінювати цей діапазон, це там, де знаходяться найнасиченіші кольори. І якщо ми будемо опускати, то бачите, що вона, зелена куртка, стає менш насиченою. Дивіться. І давайте вимкнемо цю ноду, створимо нову ноду і додамо тут іншу криву, яка називається Saturation versus Luminance. Тобто, в залежності від того, наскільки насичений колір, ми будемо, тобто діапазон насиченості, ми будемо його робити світліше або темніше. І, наприклад, у нас небо найменш насичене, ну, менш насичене, або давайте сходи. Вони знаходяться на діапазоні насиченості майже на самому кінці. І ми можемо зробити їх світлішими або темнішими. І разом з цим діапазоном, скоріш, і небо у нас буде ставати світлішим або темнішим. Ми можемо обмежити цей діапазон для того, щоб не змінювати все інше, і почати тягнути вниз. Ось таким чином. Тобто сходи у нас були менш насиченими, і тому вони стають темнішими. Ну і небо разом з ним майже. Ось таким чином. Якщо вимкнути ці дві ноди, Ctrl-D, ось таким чином у нас змінюється зображення. І тепер, знаючи всю цю теорію, давайте попрацюємо з реальним кадром, з яким я зараз працюю, для того, щоб зманіпулювати трохи кольорами і зробити його більш цікавішим, більш яскравим, насиченим і просто приємним для перегляду. Давайте попрацюємо ось таким зображенням. Це браві хлопці з барабанами. І ми зараз будемо робити наступне. По-перше, переведемо в Rec 709 для того, щоб бачити, як воно виглядає. Я натискаю Alt-S, створюю нову ноду, і тут в ефектах додаю по класиці Color Space Transform. Я знімав на камеру Panasonic, тому я знаю, що це Panasonic V-Gamut, Panasonic V-Log. Тут буде Rec 709 і Rec 709A. І наше зображення вже виглядає доволі непогано. Але що мені не подобається в тому, як виглядає зображення? У нас небо пересвічене і сірувате таке, сіре, не блакитне. Крім того, мені хочеться, щоб їх штани виглядали більш червоними. Зараз вони трохи фіолетові йдуть. І взагалі контраст зображення треба змінити, і тому ми зараз будемо працювати з різними кривими. По-перше, що я хочу вам сказати, що треба включити, на мій погляд, це дуже зручно. Ось тут справа треба включити Display Qualifier Focus. При цьому, коли ви будете рухати qualifier по зображенню, у вас ось тут на waveform, або якщо ви перейдете в інший scopes, наприклад, вектроскоп, вам буде показуватись, де зараз що зараз виділяє qualifier. Наприклад, в цьому випадку ми хочемо зробити спочатку базовий контраст. Для цього ми робимо ось так. Якщо у вас не включені splines, включаємо ось тут. І робимо криву, ось таку приблизно. Світлі частини робимо світлішими, темні частини робимо темнішими. І таким чином робимо контраст. Що у нас вийшло? Ось таким чином. Стало більш насиченим. Ми зараз працювали з усіма каналами, тобто і з яскравістю Luminance, і з усіма каналами, тобто RGB. Тепер я бачу, що небо стало ще світлішим, тому що воно і так було світлим, і деякі його частини могли стати ще світлішими. І я хочу приспустити цей діапазон для того, щоб небо стало більш темним, але всі інші частини нехай стануть світлими. Ось так приблизно. Давайте подивимось. Ось так. Добре. Тепер давайте попрацюємо зі штанами. Це буде Hue versus Hue. Переходимо на цю криву. Виділяємо піпеткою штани. І давайте перейдемо ось сюди в вектроскоп, для того, щоб бачити. Бачите, якщо я натисну сюди, наведу точніше, то ми побачимо, що штани зараз дивляться не на червоний, ось тут red, а трохи в сторону magenta пішли. А я хочу, щоб вони чітко були червоними. Натискаємо сюди. У нас є діапазон, і починаємо рухати його вниз. І штани стають із трохи magenta абсолютно червоними. Ось таким чином. Можливо, вони не такі були в реальності, але я хочу, щоб вони виглядали таким чином, так само, як і їх стрічки зробили це. Наступний крок: створюємо нову ноду, і небо хочу зробити більш насиченим. Для цього переходжу в Luminance versus Saturation і знову давайте включимо waveform. Наше небо дуже-дуже-дуже яскраве. Ось цей діапазон, це, напевно, небо. Давайте подивимось. Натискаємо ось тут. І так, дійсно, ось це більш темні частини, а тут небо більш світлі частини. Ось я натискаю, і мені дає дві точки. Давайте поставимо ще одну, щоб цей діапазон окреслити. Цю можна видалити. І поставити цю посередині, і почнемо рухати її вверх. Ось таким чином. Це дає нам можливість змінити насиченість певного діапазону світів. Да? Тобто те, що світле, стає більш насиченим. Давайте подивимось, що це робить. Було, стало. Тобто небо стає більш блакитним. Крім того, оскільки у нас ось тут теж світла частина, бачите, вона потрапляє в цей діапазон, вона також стала більш насиченою, і це, в принципі, мені підходить. І я забув зробити ще одну річ. Повертаємось до наших штанів. Ми змінили їм налаштування Hue, але тепер я хочу зробити їх трошечки темнішими. Для цього ми переходимо в Hue versus Luminance, натискаємо сюди і опускаємо Luminance, щоб вони стали темніші. І тепер виглядає таким чином. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Було, стало. Зараз, мені здається, насичені частини занадто насичені, тому ми зробимо ще один момент. Ми додамо ще одну ноду. Переходимо в Saturation versus Saturation, і тут ми змінимо наступне. Ми зробимо те, що насичене, трошечки менш насиченим, а те, що не насичене, зробимо більш насиченим. Тобто трошки зрівняємо насиченість зображення. Для цього ставимо точку ось тут і піднімаємо насиченість ненасичених частин. Ось таким чином. А, наприклад, штани у нас найнасиченіша частина. Натискаємо тут, вони потрапляють в цей діапазон. Ставимо ще одну точку і починаємо трохи опускати. Ось таким чином. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Ось таким чином ми змінили зображення. А якщо ви не бачили попереднє відео, то ось тут будуть ці відео, ви зможете їх подивитись і дізнатись більше про грейдинг в DaVinci Resolve. До нових зустрічей!